Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні подивимося розпаковку моєї посилочки з сайту iHerb. У нас дуже е, сьогодні хмарний день, темно, тому якось, можливо, буде не дуже добре видно. Тож в такому варіанті вам покажу сьогодні. Тільки я записала відео про попередню покупку, і в той же день чи на наступний зробила ще одне замовлення. Так, поки я тут розрізаю, хочу вам нагадати, що посилання на мій кошик, як завжди, буде в інфобоксі, також промокод на знижку. І дуже вдячна всім, хто користується моїм промокодом. Так, є. Половинка вже відкрилась. І зараз друга. Не дуже велика і не тяжка покупка. Ось так виглядає. Замовила я м'ятні такі льодяники. Е, абсолютно нічого штучного написано. Honey's вони називаються. Е, рідкий мед всередині. От, мед, евкаліпт, ментол. двадцять е, таблеточок. King size, великих, напевно. Давайте відкриємо, подивимось. Мої улюблені це е, рікола, але їх не було в наявності жодного виду. Ось такі, знаєте, як звичайні карамельки по розміру цукерочки. Замовила дві пачечки, бо ті вже всі попередні в мене е, закінчилися. Так, ось. Давайте дивитись далі, що є далі в мене. Е, е, це штучні сльози. Е, так, так, так. Написано було, що це е, повний аналог по складу, як людські сльози. Нічого тут такого штучного, такого шкідливого немає для очей. тридцять мілілітрів. Чоловік замовив собі, бо він працює за комп'ютером, і раніше він купував у нас систейн краплі такі, от, але захотів щось спробувати нове. І там були набір <coughs> із тридцяти маленьких таких капсулок, які там, ну, відкрив і одразу використав. Хотів його, але поки робили замовлення, їх розібрали. Тобто цікаво, скільки можна його використовувати після відкриття флакону. сорок п'ять днів написано після відкриття. Ось.
То, звісно, там, де багато маленьких, вони вигідніше, бо ти не кожного дня можеш користуватися, тобі потрібно, ти відкрив. Але, на жаль, було розпродано. Ось такі також вітамінки для очей <clears throat> замовив чоловік, і я собі теж замовила, здається, да, дві упаковочки ми взяли. Eye Factors називається від Natural Factors. Такі якісь дитячі я брала від цього бренду. дев'яносто капсул. Тут в складі є екстракт Eye Bright, не знаю, що це таке, черниці, морква, рутін, так, і ще якісь японська квітка. Ну, коротше кажучи, лютеїн, такий більш натуральний склад. Скільки їх треба? Одну капсулу один-три рази на день. Тобто від одного до трьох разів на день можна вживати. Не знаю, чоловік вже раніше брав е, черниці з лютеїном від Золгар. От, і вирішили взяти такі більш на травках, <laughs> можна сказати. Так, ще замовила я ашваганду, другу упаковочку. Сьогодні я першу ту відкрила. Тут треба її приймати одну капсулу двічі на день на порожній шлунок. От, тому буду пити, покажу. Це адаптоген, натуральний, ашваганда — це така травка індійська, вона втамовує стрес, покращує роботу мозку. От в такому плані. Дозамовила ще одну упаковочку, щоб була. Так, ну і перед тим, як перейти до косметики, в пробних зразках ще замовила ось такі вітамінки, смурфіки, імунний захист. Вже Віка одну упаковку таку пропила, тут сорок штучок по дві в день треба, тобто на двадцять днів. І їй сподобались вони, поки є знижка. От, більш такого нічого там в пробних зразках не було, щоб мене зацікавило, то вирішила взяти. Те, що в мене вже закінчилось, і те, що я е, хотіла, вже там як, як-небудь малюю засохшою подводкою, в мене ще до такого стану ніколи не висихала, я завжди раніше викидала. Так, це Physicians Formula. Дуже сильно запаковано. Хотіла швидко вам відкрити, показати. В чорному кольорі. Ось там було написано, не видно зараз, не фокусує. Тому що є ще на iHerb в коричневому. Також я брала, мені більше чорна подобається. Так.
Ось так вона виглядає. Зараз у мене буде стійка версія, на iHerb представлена тільки така звичайна. Вона має пензлик на кінці з волосків, такий браш-лайнер. Ось, можна тоненьку лінію намалювати, товстішу. Одразу піде в мене у використання. Головне гарно закривати, бо швидко висохне. І два продукти ще корейської косметики я замовила. Це перше Міша, пінка для вмивання. Невеличкий об'єм, тут сто мілілітрів. Ну, ціна в неї трошки менша, бо в мене була Міша Супер Аква, така тільки блакитна, без муцину равлика. Це Cell Renew Snail, відновлюючі клітини. Дивіться, яка вона красива. То та мені дуже надовго вистачило, вже термін придатності закінчився. Ось, дивіться, тут навіть є, щоб позначити дату відкриття, ось Open Date. І з моменту відкриття дванадцять місяців можна використовувати. Прикольно, я раніше не звертала увагу, може на інших засобах теж таке є. Взяла для вмивання. Так, має бути густа пінка і ще й зволожуюча. Залишає відчуття зволоження після вмивання. Ну, хай буде, я взяла, бо в мене ранковий мій засіб, яким я користуюсь, закінчується, і пінка закінчується, звичайно, залишається тільки кислотна умивалочка, я її на вечір буду використовувати. От, а цю взяла для ранкового використання. І це Beauty of Joseon, Joyson, чи як правильно сказати. В мене ще не було від цього бренду продукції, це очищувальна олійка. Ось я її розпакувала. Джинсенг, це з женьшенем повинна бути, пластикова пляшка, великий об'єм двісті десять мілілітрів. У мене ще є олійка, але вже менше половини, і поки продукт іде, я так замітила, до половини, він якось повільно витрачається, наче ще там багато є. А як уже перевалить за половину, то дуже-дуже швидко закінчується. Ось таке моє замовлення, невеличке, таке більш необхідне. І поки що все повинно бути в мене і в наявності, і в запасах. Ось цю підводку я так негарно роздерла упаковку.
Е, все, що я хотіла, я замовила. Дякую всім за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, було корисним, то підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І вам всім бажаю мирного неба, найскорішої перемоги і до нових зустрічей на каналі. Па-па!